Пане Fratello, ви закінчили тренерську кар'єру в NBA і зараз працюєте на телебаченні. Якщо порівняти ці два види діяльності, що для вас цікавіше?
Well, obviously they're different, yet by being able to do television, I can stay around NBA basketball.
Звичайно, це дві абсолютно різні стихії, але позитив у тому, що, працюючи коментатором на ТБ, я залишаюся в баскетбольному контексті NBA.
I love coaching, but the nature of the job is sometimes you do well, other times if it's not so well, they replace you.
Мені дуже подобається тренувати, але природа цієї роботи у тому, що часом ти досягаєш результату, а часом ні. І тоді тобі шукають заміну.
Some coaches, when they get replaced, look around to try to figure out what should I do next.
Усі тренери, які залишаються без команди, постають перед питанням, що робити далі. Мені дуже пощастило, що я знайшов себе у телебаченні.
I've been fortunate that the television people have been very good to me and have allowed me to do the games on TV.
Я отримав шанс коментувати і розбирати матчі на ТБ. 7 років я працював в Атланті, після чого потрапив на канал NBC і 3 роки там попрацював.
So when I was the Atlanta coach for 7 years, and I finished the 7 years, I went to NBC TV for 3 years.
Потім тренував Клівленд 6 років, закінчився контракт із Клівлендом і мене запросили на TNT. Я там пробув 5 років.
Then I went to Cleveland to coach for 6 years.
Потім отримав запрошення від Мемфіса, звідти повернувся на TNT і працюю там останні 4 роки.
When I was done in Cleveland, I went to TNT for 5 years.
Так що я вже досить довгий час дрейфую між ТБ і тренерською лавою і постійно залишаюся у курсі всіх подій навколо баскетболу, що для мене найважливіше.
Then I went to Memphis to coach. Now I came back to TNT. This is 4 more years. So I've kind of gone back and forth between the coaching and the television. And the great thing about the TV is that it keeps me around the basketball, which is very important to me.
So your name sounds like Italian name.
Прізвище у вас італійське.
It is. Yeah, Fratello means brother in Italian.
Так, Fratello італійською означає брат. У вас італійське походження?
You have Italian roots? Yeah.
My mom, my relatives were all from Sicily, San Giuseppe Jato and Santa Croce were the two cities in the Palermo area, little small villages.
Рід моєї мами походить із Сицилії, з двох маленьких містечок в провінції Палермо. Я ціную своє походження. Кілька разів був в Італії, на Сицилії. Чудова країна, чудові люди.
And
Я знаю, що у 80-х ви бували в Радянському Союзі із командою Атланта Хоукс, навіть подорожували країною.
Yeah, I know you've been Soviet Union in your team Atlanta Hawks, yeah, and you traveled through Soviet Union. Yeah, well, can you remember that impression?
but I was actually back here last year for, we did,
А ви знаєте, я зовсім нещодавно був у Росії, минулого року. Організовували клініку, точніше такий собі день спорту для 8 сотень дітей, велике спортивне свято.
they brought us in to do a clinic. It was like a sports day for 800 children, and they had a big festival and everything.
Мені запам'яталася та поїздка, ми там провели 2 чи 3 дні, проводили тренерські семінари, клініки, а коли поверталися, зупинилися на ніч у Москві, а вже потім повернулися додому.
We came in and spent 2 or 3 days. We did clinics, we did the coaches thing, and then we went right back out again.
Я пам'ятаю, хтось сказав, ви, мабуть, перший американець у цьому місті.
On the way back, we stopped in Moscow.
Я навіть не пригадую назву того міста.
We had dinner that night, and then we flew back out after that.
Але вони побудували абсолютно новий плавальний басейн, палац спорту, шикарні споруди у такому маленькому містечку.
So it was about a 3 or 4 day stay. And I remember somebody saying to me, "You might be the first American that's ever been to this city that we were in."
Ми довгенько летіли до Москви, потім пересідали на місцеві авіалінії. Дуже маленьке, провінційне містечко, дуже акуратне, чисте, красиве, все пофарбовано свіжою фарбою.
I can't remember the name of the city. Do you remember where I was?
Нагадує, знаєте, невелике швейцарське сільце.
They had built brand new swimming pool building, gymnasium
But can you remember your first time in Soviet Union?
А свій перший візит до Радянського Союзу ви пригадуєте?
What it was for Americans in 80s to come to Soviet Union?
building. Yes, yes.
You've been impressed, I think.
Well, I'll just tell you this. When we got on the bus to go to the first place that we were staying,
Тоді це була велика подія, американська команда гостює в Союзі. Думаю, у вас залишилося багато вражень. Це правда.
cows walked across the street and they decided to stop.
Найяскравіший спогад, знаєте, ми їдемо в автобусі до свого першого готелю, де ми мали заночувати, і раптом в якийсь момент ми побачили стадо корів.
They wouldn't let us move. We just sat there until the cows <laughs> decided to move. And it was Sukhumi, I think it was our original stop.
Вони переходили дорогу. І тут вони вирішили раптом зупинитися.
And we just sat there until the cows were ready to move. And then when they decided to move on, <laughs> the bus went to the next place we were going.
Перегородили дорогу і не дають нам проїхати. Нам довелося сидіти і чекати, поки вони не підуть далі.
And then one of the first nights that we stayed in the facilities that they put us up in, lightning hit the building.
Таке наше було ледь не перше враження про цю країну. А ще в одну з перших ночей перебування ми ночували в готелі, і в нього вдарила блискавка. Перегоріла вся електрика.
We lost we had no lights.
Уявіть, в цілій великій будівлі. Ну це, мабуть, був не готель, а скоріше гуртожиток.
So we were all in this building, like dormitories almost, with candles for the night, because we had no electricity for the night.
В цілій будівлі немає світла. Ми всі ходили зі свічками. Так що початок був не надто оптимістичним, але зрештою все налагодилося.
So it wasn't the best start to everything.
And this time when you moving to Ukraine, what you expected to see?
Цього разу, коли ви їхали до України, що ви очікували побачити?
Maybe some 80s.
Можливо, картину схожу на 80-ті?
No, I had, a lot of people had told me from the NBA who had been here.
Ні, ні, зовсім ні.
Obviously, Sasha told me, and that things have changed.
Звісно, я знаю, що все змінилося, мені розповідали знайомі в NBA та й Саша.
This is a city of 4 million people now. It's almost the size of Atlanta, very similar size to Atlanta.
У Києві мешкають 4 мільйони людей, це місто за розміром таке, як Атланта. А ще мені говорили, що ваше місто дуже красиве.
And I had heard that it's a very beautiful city. So I didn't know what to expect, but I knew that people had talked very, very well about it.
Я не знав, чого чекати, але про ваше місто і про вашу країну люди говорять багато хорошого.
Yeah, and can you remember Sasha Volkov when you
Чи пам'ятаєте ви Сашу Волкова в молодості, коли ви щойно почали з ним працювати? Який він був, як він призвичаювався до життя в Америці?
how he was at that time, and how he tried to be involved in American life, maybe on
Well, obviously we were impressed enough with him that we drafted him and signed him to a contract, and he wound up playing for us in the NBA as one of the first players, to come and play there.
Ну, звичайно, він нас дуже вразив. Ми тоді його взяли на драфт, підписали контракт. Він був одним із перших радянських баскетболістів NBA. Він був молодий, дуже активний, він дуже хотів вчитися.
So he was young, he was very anxious, very eager to learn.
У нього була внутрішня впертість. З тих часів Саша, очевидно, наліг на смачні обіди і вечері і вже зовсім не схожий на того худющого хлопчика, який приїхав до нас.
He had toughness about him. I think since that time he's had a couple meals, and he's not the same thin little player, okay?
Зараз він справжній солідний мен.
He's now a strong man, but he was a guy that, I really loved because he practiced every day.
А якщо серйозно, він із самого початку примусив себе поважати за те, що дуже серйозно і дуже наполегливо працював на тренуваннях.
He tried very hard.
У нас тоді були дуже сильні гравці, Домінік Вілкінс, Док Ріверс і інші.
We had pretty good players, Dominique Wilkins and Doc Rivers and that whole group.
Він грав і разом із цими чудовими баскетболістами і добре вчився у них.
So he was playing with some very good players.
Наскільки для нього складно було адаптуватися до американського баскетболу?
to live and to play in America?
Well, I imagine that, the challenge for him was great.
Я так собі думаю, що йому справді було нелегко, але він був готовий на все, бо він справді віддано любив баскетбол.
But because he loves to play so much, I think also there probably was some frustration that he wasn't able to get more minutes, because here he played and was used to playing so many minutes.
Мабуть, його дуже бентежило, що його не так часто випускали на майданчик. Тут удома він був лідером, він грав весь час. А там у мене був Домінік Вілкінс, був Кевін Вілліс.
There, I had a Dominique Wilkins, I got Kevin Willis.
Я не міг йому давати стільки ж ігрового часу, скільки він отримував тут.
I had people in front of him that he couldn't play the same number of minutes.
Саші доводилося боротися, але це добре.
So it made it hard, especially, but that's good.
Саме такий гравець нам був потрібен, гравець, який прагне грати.
That's the kind of player you want. You want a player that wants to play.
Баскетболісти, яким байдуже скільки часу вони проводять на майданчику, це погані баскетболісти.
The bad players are the ones who don't care if they play. They don't try hard.
Мені завжди подобалися гравці, які переживають через те, що їх не випускають грати.
They just take the check.
Це означає, що вони голодні до баскетболу.
I want players that feel bad that they're not playing, because that means that they have a To play the game.
Yeah, and maybe you are now in the same position
Чи не здається вам, що ви зараз у схожій ситуації, приїхали з Америки до України, у нову для себе країну, де зовсім інший менталітет, ви взялися за нову для себе роботу?
Ukraine, and different country, yeah, different psychology, everything different. Maybe you feel something like Sasha in 80s.
Well, you're a little bit apprehensive going in because, as you said, there's a lot that you don't know.
Ну, мабуть, так і є. Я справді поки що багато чого не знаю. Але я приймав цю пропозицію, готовий до того, що доведеться вчитися, доведеться робити домашню роботу, робити дослідження, спілкуватися з новими людьми і, врешті-решт, тренувати баскетбольну команду – це справа, якою я займаюся все життя.
But I think the point is I have to learn. I have to do my homework and do my research and watch and try to be smart and talk to people and hear what they say. And then go coach basketball because that's what I do. So, we'll do the best that we can there to try and make the team a very solid team.
Що ви знаєте про український менталітет, про психологію українських гравців?
How Ukrainian players' mental are?
Well, I can't say that today I know, but I know a couple that have played for me, okay, that I've been with, and I think that's part of my responsibility is to find out the best way, and that will come from talking to the people who have had experience here and doing the best I can to understand the players and what their particular needs are, because each player is different.
Не можу сказати, що я зараз багато знаю про ваш менталітет. Втім, я знайомий з гравцями, які працювали зі мною. Щодо сучасних гравців, моє завдання в тому і полягає, щоб спілкуватися з людьми, які мають досвід роботи з ними. Я розумію, що доведеться багато вчитися, аби знайти підхід до кожного гравця. Адже з одного боку, кожен баскетболіст – це окрема унікальна особистість.
However, at the same time, they must all then conform to what we're doing as a team.
Але з іншого, кожен гравець команди має підпорядковуватися нашій спільній командній меті, нашій командній грі в обороні, в атаці.
We run an offense and a defensive system, and that hopefully will be geared towards what their talents are.
Звісно, ми спробуємо з'ясувати, які таланти має кожен із них, але після цього ми запропонуємо їм пристосуватися до нашої командної концепції.
But then we will ask them to make the commitment to do what we're trying to get done as a team, as a unit together.
І, звісно річ, психологічний бік справи дуже важливий.
And obviously the psychological part of it is very important.
Важливо грати разом, грати активно. Важливо підготувати їх до кожної конкретної гри.
Getting people to play hard, getting them to play together, getting them ready, prepared for games, getting them to practice hard and practice every day.
Врешті-решт, морально підготувати їх до важкого щоденного тренувального процесу. Це процес, складний процес, тут не вистачить одного чи двох днів.
All of that's important.
Це справжній процес створення команди.
So that's a process. That's a process. You don't, it's just not one word or two words. It's a building thing.
Do you think about European basketball?
Що ви думаєте про європейський баскетбол?
Is it a little bit different from American?
Чи справді він разюче відрізняється від американського?
Yeah, and is it something new for you, or you know European basketball well?
Чи є для вас європейський баскетбол чимось новим? Чи ви знаєте його достатньо добре?
I think I know it fairly well from the standpoint that I think there's been a compromise.
Як на мене, з європейським баскетболом я знайомий достатньо добре.
I think the European basketball has gotten much, much, much better and has learned from NBA basketball.
Взагалі, сучасний баскетбол – це значною мірою компроміс. З одного боку, європейський баскетбол став набагато кращий в останні роки і взяв багато корисного з NBA.
I think NBA basketball has taken many things now from European basketball that they use.
А з іншого, NBA запозичила з Європи дуже багато цікавих речей.
The three-point line has become so prevalent in the NBA now, but the lane has changed from the trapezoid back to the rectangular lane.
Наприклад, триочкова лінія, яка стала таким важливим фактором в останні десятиліття. Зате змінилася трисекундна зона від трапеції до прямокутника.
The three-point line has gotten a little bit longer in European basketball.
Сама триочкова лінія в європейському баскетболі стала трохи довшою, час на атаку зменшився.
The shot clocks are similar. So all of that, it's a give and take by both sides as they try and make basketball the best it can be worldwide, because it is such a global game.
Іде нормальний обмін традиціями заради однієї мети – зробити баскетбол більш універсальним, адже це гра популярна в усьому світі.
Чи не здається вам, що можуть бути проблеми із комунікацією, адже не всі наші гравці вільно спілкуються англійською?
And what do you think, Joe, you have something verbal problems because not every player in each team speaks English?
No, I'm Italian, so we talk with our hands.
Та ні, я ж італієць. Ми розмовляємо руками, і всі цю мову розуміють.
So everybody understands hand signals, like <laughs> get back, okay, defense, shoot the ball.
Відходь назад, захист, кидай м'яч, це розуміють всі.
And then I'll have people here helping me to translate.
Насправді тут є багато людей, які готові допомогти і можуть компетентно перекладати, це я знаю.
And from what I gather, a large number of the players do speak English, so that'll make it a little bit easier.
Звісно, якщо ми зберемо гравців, які добре знають англійську, буде набагато простіше.
Hey, your next steps when you will be back again to Ukraine and what you will do?
Які ваші наступні кроки і коли ми побачимо вас в Україні?
That will be based on when I get like 3 or 4 days that I'm off and don't have a responsibility.
Це буде залежати від графіку в NBA. Старатимуся приїхати, щойно вивільниться 4 чи 5 днів вільних від різних справ.
It may not come until April and then depending on when my first playoff game is, if the regular season, let's say, ends on Wednesday, maybe I'll have a game on Tuesday, and my first playoff game may not be till the following Saturday or Sunday.
Планую приїхати в квітні, але це залежить від того, коли у мене почнеться перша гра плей-офф. Наприклад, регулярний сезон закінчується у середу, а у мене остання гра у вівторок, а перша гра плей-офф, скажімо, в суботу чи в неділю. В цей проміжок я спробую приїхати і провести тут 3 дні.
There's a chance for me to shoot back out. I will come out and spend 3 days here and then go back to my responsibilities there.
Словом, усе буде залежати від графіку, який зараз мені складно передбачити.
So that'll be based on the schedule right now.